Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні до мене прилітав соловейко. Він був дуже-дуже стривожений. Він покликав нас з вами на прогулянку. Ця прогулянка сьогодні до лісу. Подивіться, який гарний ліс, який він сонячний, світлий, з квітами. Цікаво, а чому ж так стривожений наш соловейко? Я зрозуміла. Ви тільки погляньте, скільки сміття навколо. Зійшов сніг, і все воно одразу проявилося, проступило. Діти, хто ж це залишив сміття? Так, звичайно, це робота людей. А давайте ми подумаємо, чи можна так поводити себе у лісі? Чи можна забруднювати природу? Звичайно, ні. Послухайте одне оповідання. Його написав Василь Сухомлинський. Називається воно «Соромно перед соловейком». Оля й Ліда надумали сходити до лісу. Ішли та й ішли, в дорозі стомились та й сіли на траві перепочити. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка та й підобідують. Коли це на дерево сів соловейко і заспівав. Зачаровані його красивим співом, Оля й Ліда сиділи й боялися поворухнутись. Аж тут він замовк. Оля зібрала недоїдки й шматки газети, кинула під кущ. Ліда зібрала недоїдки з землі, загорнула в газету і поклала в сумку. «Навіщо ти зібрала сміття?» – запитала Оля. «Це ж у лісі, ніхто не бачить». Соромно перед соловейком, тихо відповіла Ліда. Діти, про кого ви послухали оповідання? А що робили дівчатка в лісі? Яка з дівчаток вам більше подобається? А чому? Діти, а що станеться з природою, якщо кожен, хто буде приходити в ліс, вважатиме, що сміття нікому не буде заважати і ніхто його не побачить, нікому не принесе шкоди? Погляньте, діти, а чи прикрашає тут сміття галявину? А як ви вважаєте, чи завдає воно шкоди людям, природі? Так, звичайно, воно завдає шкоди. Сміття дуже довго розкладається і тим самим забруднює землю, воду, завдає шкоду і тваринам, і рослинам. Діти, а як ми можемо допомогти?
Так, ми можемо зібрати сміття. А чи все сміття ми зберемо в одне відро або в один мішок? Звичайно ж, ні. А чому? Так, правильно, малята, сміття слід сортувати. Окремо треба збирати папір, метал, пластик, скло та органічні відходи. Діти, так може сміття краще спалити? Так, які ви молодці, палити не можна, бо може виникнути пожежа, коли подме вітер. До того ж дим, який утворюється від спалювання сміття, чорний і має неприємний запах. Це отруює природу і впливає на наше здоров'я. Діти, а може викинути сміття у воду? Адже воно попливе собі далі, ніхто не побачить. Звичайно, що ні, адже у воді також живуть і тварини, і рослини, і риби, а також забруднена вода впливає на наше з вами здоров'я та оточуючу природу. Якщо не дбати про навколишнє середовище і викидати сміття, де заманеться, не сортувати його, то дуже швидко наша природа, наша планета перетвориться на велике сміттєзвалище. Якби ж то кожен знав, що до природи не можна в жоднім разі нести шкоди, скількох би ми уникли, друзі, бід, зостався б чистим та прекрасним світ. Природа нам, як рідний дім. Вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім, про неї треба дбати. Бережімо деревце в долині, щоб шуміло на тугих вітрах, стане більше цвіту в Україні, в нім зів'є своє гніздечко птах. Збережімо річку і криницю, пізнаємо глибше до пуття, розкриваємо кожну таємницю, зберігаємо землю і життя. Дітки, то чи слід же берегти природу? Чому ви так думаєте? А як саме потрібно берегти природу? Як же ж бути зі сміттям? Подумайте над цими питаннями і запам'ятайте, що здоров'я нашої планети у ваших руках.